Така у нас сьогодні погода. Сонце світить цілий день гарно. Не вітру, нічого. Людей, люди гуляють. На ковзанах там каталися. Не знаю, зараз вже може не катаються. Ой. Красота. Таке у мене сьогодні тренування. На вулиці гарна погодка. Вийшов на вулиці потренуватися на площадці. Фух, підтягування, на брусах віджимання і присідання. Так чисто зі своєю вагою. Загальне таке тренування вообще класно. Тепло. Зараз може навіть в футболці буду, бо в кофті аж зажарко. Це друга вправа. Підтягування зробив. В принципі, роблю, підтягуюся, віджимаюсь на брусах і присідаю. Такий суперсет, умовно. Це вже десь, не знаю, якийсь п'ятий, шостий, напевно, підхід загальний. Роблю скільки можу. Раз. Скільки виходить. Фух. 10 раз зробив. Тепер підтягування. Отак от. Зараз ще трохи відпочину, зроблю ще на тренажері тягу і віджимання.
Така тут площадка є. В принципі, багато різних тренажерів. Тут можна робити тягу, присідання, це як штанга. Далі тут прес, спина. Отут можна жать від грудей, тяга верхнього блока, умовно жим. Там гак присід. Ну і тут вузькі і ширші бруса, різного роду турнічки. Фу, зараз я тут ще, напевно, раз тягу роблю, раз бруса і все. І на сьогодні все. Бо то я вже десь півчаса тут тусуюся. Так що займайтеся спортом, особливо коли погода дозволяє, виходьте на вулицю. Це просто непередаваєме відчуття сили і свободи. Все, всім спорт. Вийшов я на льот прогулятися, то усі гуляють, і я хочу. Ось тут ці стоять, як то на рибу якісь снасті. Фу, люди ось тут каталися на цьому, на ковзанах.
Я десь тут перевіряв, як ішов туди на майданчик, перевіряв лід, то він десь отакий, типу, ну десь сантиметрів 8-10 товщиною, так що вже намерзло, дай Боже.